Євангельський альманах Стефана Бохонюка під назвою «Нова правдива дорога життя» за червень і липень тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року, номер шостий і сьомий. Епіграфом до альманаху є слова Господа нашого Ісуса Христа. «Бо немає нічого таємного, що не стало б явним, ні прихованого, що не стало б відомим, і не відкрилося б». Євангелія від Луки, восьма глава, сімнадцятий вірш. Дійсно, настав той день, у котрий відкриваються всі діла людські, добрі вони чи погані. Подивіться, друзі, в історію євангельського віку, тобто від Різдва Христового і до сьогодні. І ви особисто переконаєтеся, що дуже мало було і є серед людей мужів, які пізнали путь життя, путь правди, путь миру, путь світла, путь Царства Божого на землі. Багато є людей на землі, котрі трудилися і трудяться над багатьма відкриттями і вдосконаленнями у сфері земній і духовній. І хоча їхні діла спочатку служили і ще служать для смерті, та все-таки є ще надія, що деякі з їхніх справ, творів і відкриттів послужать у майбутньому для миру, щастя і життя правильного на землі. Яка ж користь буде від тих так званих священників і проповідників різних релігій, які проповідують Царство Боже десь високо на небі, присвоїли собі ім'я Христове і возвисилися вище від усіх божеств? Написано: «Свят я, говорить Господь, а ці священники себе називають блаженнішим, святішим, і можна сміливо привселюдно сказати «здійснилось». І як сказав апостол Павло у другому Солунян, друга глава, третій, четвертий вірші, відкриється чоловік гріха, син погибелі, який противиться і звеличується над усім, що зветься Богом, або святиною. Виявляється, що в особі чоловіка, який називає себе святішим, відкрився диявол сатана, котрий звабив увесь світ. Прочитайте, розмисліть, то зрозумієте, бо настав день Воскресіння, день випробування діл людських. Все таємне, яке приховувалося численні століття, в цей день стає явним. І виявляють такі діла ті, хто хоче жити по правді, хто любить ближніх своїх, як самого себе. Де ж любов тих людей, котрі себе називали священниками, намісниками Христа?
Де ж любов тих, які беруться вилікувати наші хвороби й недуги? Де ж любов тих, що беруться клопотати за нас і захищати нас? Де ж любов усієї решти професіоналів, котрі йдуть попереду? Немає ні в кому любові. Бога немає. А Бог є любов. І хто перебуває в любові, перебуває в Бозі, і Бог у ньому. І ще читаємо. І ми маємо від нього таку заповідь, щоб той, хто любить Бога, любив і брата свого. Це перше Івана, четверта глава, шістнадцятий і двадцять перший вірші. Якщо ж звернешся, друже, бідний трудівнику хлібороби, до будь-якого з цих професіоналів, чи змилосердиться він над тобою і чи зробить тобі щось по совісті? Ні. Скрізь і всюди вимагають гроші, а чинять не по совісті, а лишень аби швидше з очей збути. О, горе тепер бідним та знедоленим на землі, бо немає милосердя і правосуддя на землі. Пророк Михей говорить, глави його судять за подарунки, і священники його навчають за плату, і пророки його передвіщають за гроші, а тим часом спираються на Господа, говорячи, чи не серед нас Господь, не спіткає нас біда. Михея, третя глава, одинадцятий вірш. Не було ще такого часу, як тепер, щоб люди так судились одне з одним, як сьогодні, і за всяку дурницю. Ті, що судяться, страждають і гинуть, а заступники і посередники товстіють і торжествують у розкоші. Але чи надовго? Писання каже, коли неправедно судять людину перед лицем Всевишнього, коли пригноблюють людину в ділі її, хіба не бачить Господь? Хто це говорить? І те буває, чому Господь не повелів бути? Чи не від уст Всевишнього приходить біда і благополуччя? Плач Єремії, третя глава, тридцять п'ятий тридцять восьмий вірші. Бог устами раба свого Давида говорить, коли виберу час, я буду судити за правдою. сімдесят четвертий псалом, третій вірш. Подумай, друже читачу, чи не сьогодні той час, про який сказав Господь, коли виберу час, я здійсню суд по правді. Так, істинно, сьогодні той час, що Господь судить по правді, бо Він, тобто Господь, засудив тих чоловіків, правителів і суддів Великої Росії, котрі неправедно судили тих мужів, які боролися за благо народу, за мир, за щастя і за свободу, які страждали в тюрмах каторжних, на вічних засланнях у далекому Сибіру. А деякі з них отримали ганебну смерть через повішення.
Господь, суддя праведний, воздав і їм, по правді, розігнав і їх по всіх країнах світу, і якщо не розкаються, то до віку не повернуться. В тому числі і мене засудили, як великого злочинця, на вічне заслання у віддалені краї Сибіру, з позбавленням усіх прав і переваг, за те, що я сказав у публічному місці на питання званого священника, що не буду поклонятися ідолам золотим, срібним, кам'яним, дерев'яним і всіляким іншим. І за те ще, що я сказав, мене ніхто не переслідує, ні урядник, ні пристав, і ні справник, тобто начальник поліції, а тільки священник. І я сказав, а Христа хто віддав смерті? Хіба не первосвященники і книжники? Значить, і ви, христопродавці, фарисеї і шкуродери, що воно так і справді є. Як мене судили, я сказав, мене судите, а самі куди побіжите? Коли ж мене засудили, то взяли в Луцьку тюрму. Я тоді сказав, тюрми розваляться і ланцюги всі порвуться, але мене не втримають. Говорячи це, я мав повну віру і надію на всевидячого і всемогутнього Бога, Бога Якова, котрий живе на небі і на землі, і творить все, що хоче. Відправляючи мене на етап, в документах, які були вироблені на мене, був напис «Не знімати з мене залізних кайданів до самого місця призначення». Дозвіл був зняти кайдани тоді, коли міняли білизну. Таким чином, я перебував у залізних кайданах дев'ять місяців, хоча це було для мене гірко і прикро. Але з іншої сторони радісно і відрадно страждати і переживати скорботу за ім'я Христа, знаючи це і віруючи, що якщо з ним страждаємо, то з ним і царювати будемо. І дійсно, настала та пора, що тюрми розкрились і ланцюги з рук спали, і, страждаючи, навчилися жити, але тільки не всі, зважаючи, хто і за що страждав. Давид говорить, як ще не був я упокореним, я блукав, а нині я тримаюся слова Твого. сто вісімнадцятий псалом, шістдесят сьомий вірш. Значить, усі благовірні люди у стражданні навчаються пізнавати Бога, правду, мир, радість і любов, і намагаються відновлювати Царство Боже на землі. Тому я прошу і молю ім'я Господа нашого Ісуса Христа, всіх люблячих правду Бога. Не мстіться за себе, улюблені, але дайте місце гніву Божому, бо написано: «Мені відомщення я віддам, говорить Господь». Римлян, дванадцята глава, дев'ятнадцятий вірш.
Він веде народ здалеку, народ нахабний, котрий не вшанує ні старого, ні вдови, ні сироти, над усім насміхається, тим більше простолюдин насміхається над вельможею. Все розорює і нічого не залишає, бо це все повинно бути, все це виконується в наші дні життя, за беззаконня народів, бо пастирі вчили і навчають поклонятися мертвим бездушним богам, а не навчають творити правду і суд на землі, влаштовуючи Царство Боже на землі, котре проголосив сам Господь і його святі апостоли, і яке ми, тобто мале стадо Христове, проголошуємо всякому племені, роду і коліну. Отож, за всіма ознаками, вказаними в книзі життя через святих старозавітніх пророків, через Господа нашого Ісуса Христа і Його апостолів, ми досягнули останніх часів і зрозуміли це через зіслання Святого Духа і через зрозуміння Святого Письма, що все приховане у тьмі відкриється і вже відкривається. То ми, християни, намагаємося проголошувати всюди і скрізь кожному, щоби кожен розкаявся у своїх провинах, взявся би за читання святих книг, і щоби кожен відвернувся від оманливих мертвих богів і звернувся до Бога істинного, живого, Бога Духа Святого, і почав би творити правду і суд на землі. Але це все можна зрозуміти лише через заповіді Божі, що засновані на істині і правоті, на віки і віки. Цей день відкриє діла людей, котрі керували і керують, судили і судять, вчили і навчають, які попереду йдуть і говорять, що вони путівники. Цей день відкриє діла тих, що видавали і видають закони, але не по Духу Божому, тобто не по любові. Також відкриються діла всіх тих, котрі себе називали світилами світу, а між іншим виявилися повною тьмою, від яких навчитися чому-небудь доброму, життєвому неможливо, бо будь-яке їхнє діло, яке пускається в хід, в житті виявляється непридатним, смертним. Отримує сором і ганьбу той, хто таке діло вигадав, і в майбутті такі діла не будуть повторюватися. Настає і настав уже час побудови нового справедливого віку. Там буде царювати сам Христос. Правда, милість, суд, істина й любов, бо Він є дивним у святих своїх. Там плачу, голосінь і журби не буде, бо все пройде і вже проходить. Там вічне щастя і радість усім святим його буде. Я прошу вас, Наверніться, примиріться з вічним Богом, збагатіться Його духом, обновіться серцем і думкою, і ви ввійдете в місто святе і знайдете мир благий, славити будете Бога вустами, і радість Його буде з вами. Не раз доводиться задумуватися, чому це вожді народні не дивляться на минулий час, а раз не дивляться, не споглядають минуле, то не знають і майбутнього. Наприклад, які були сильні деякі держави до тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. Хто міг подумати про падіння таких? Але глянь, друже, вони зовсім упали, і на їхнє місце інші стали, і набагато слабшими від попередніх стали. І що ж? Усякий слабкий кричить «Я сильний», як, наприклад, маленька Литва і подібні до неї. Але це нам, людям, дивно, а Господу Богу нашому все це було відомо. Було відомо його вірним слугам-пророкам. І нам відомо тим, що досягли останніх днів віку сього. Пророк Божий Іоїль пише: «Слабкий нехай говорить, я сильний». Це Іоїля, третя глава, десятий вірш. І це потрібно для того, щоб людина пережила і зрозуміла, що вона ніщо, і для того, щоб зарозумілі і вперті серцем були посоромлені і знищені. Для розуміння цього необхідно прочитати пророка Іоїля, друга глава, двадцять восьмий тридцять другий вірші. І буде після того виллю від духа мого на всяку плоть, і будуть пророкувати сини ваші і дочки ваші, старцям вашим будуть снитися сни, і юнаки ваші будуть бачити видіння. І також на рабів і на рабинь у ті дні виллю від духа мого, і покажу знамення на небі і на землі, кров і вогонь і стовпи диму. Сонце перетвориться на темряву, і місяць на кров, перш ніж настане день Господній, великий і страшний. Потрібно прочитати всю третю главу, і тим більше треба звернути увагу на вірші дев'ятий по п'ятнадцятий. Проголосіть про це між народами, приготуйтеся до війни, збудіть хоробрих, нехай виступлять, піднімуться всі ратоборці. Перекуйте орала ваші на мечі, і серпи ваші на списи. Слабкий нехай говорить, я сильний. Поспішайте і сходьтеся усі народи навколишні. Туди, Господи, веди твоїх героїв. Нехай встануть народи і спустяться у долину Йосафата, бо там я воссяду, щоб судити всі народи звідусюди.
Натовпи, натовпи у долині суду, бо близько день Господній до долини суду. Сонце і місяць потьмаряться, і зірки втратять блиск свій, і прогримить Господь із Сіону, і дасть глас свій з Єрусалима. Здригнуться небо і земля. І до цього ще додамо Откровення Іоанна, шістнадцята глава, вісімнадцятий вірш, де говориться, що станеться великий землетрус. Тобто слід розуміти, революція, анархія велика, якої не бувало, відколи люди існують на землі. І ось тепер увесь світ зайнятий тільки приготуванням до війни, від якої ніхто нічого не виграє, бо війна – це руйнування і погибель. Я пропонував би вождям народним заглянути у минуле, наприклад, у древній Вавилон, і хоча б поглянути, як правили в той час царі, такі як Навуходоносор, як вони перед різними подіями збирали халдеїв, чаклунів, гадалок і всіх мудреців для того, щоби передбачити подію, яка насувається. Це все були ніби взірці для нас, тому що ми й тепер живемо у Вавилоні. Вавилон – це теперішні світові царства, тим більше європейські, які себе назвали християнськими, і котрі впоїли вином блудодіяння свого весь світ. Із цього Вавилону Господь сам виводить народ свій. Він говорить: «Вийди із неї, народи мій, щоб не брати вам участі у гріхах її, та не зазнати покарань її, бо гріхи її дійшли до неба, і Бог пригадав неправди її». Откровення, вісімнадцята глава, четвертий, п'ятий вірші. З цього видно, наскільки теперішні народи стали гіршими від тих, що раніше були. Тепер у багато разів більше язичництво та ідолопоклонство, ніж раніше було, а ще хваляться і називаються християнами. Моя пропозиція всім – зберігати правду і суд на землі. Тим більше це пропонується всім головуючим, суддям і вчителям законів, покинути національну ворожнечу, дати право голосу всім правим, тобто чесним, люблячим правду людям, встановити і виконати правильні закони, без привілеїв, правого виправдати, винного не залишати без покарання, тоді лишень може встояти царство, оскільки правдою і судом всяка влада і всяке царство утверджується й укріплюється.
Коли в країні зберігається правда і суд, то й правоохоронців та охоронців і різних агентів треба мало, значить країна багатіє. А коли того немає, як це було в колишній Росії в тисяча дев'ятсот четвертому, тисяча дев'ятсот п'ятому, тисяча дев'ятсот шостому і подальших роках, то ніякі охоронці не вберегли, а все впало і розсипалося. Що сіяли, те й пожали, які квіти, такі й ягоди. Національні союзи гублять цілі країни. Союзи потрібні любові загальнолюдської. Така любов утверджує країни. Бажання нас, християн, щоб у цій країні, де ми живемо, тобто в Польщі, процвітали правда, суд, мир і любов, загальнолюдські і спокій назавжди. Але для цього ми просимо всіх при владі. Зверніться до закону й откровення, то побачите світло велике, котре просвічує будь-яку людину. Нехай пошле Бог мир. Амінь.